Давайте сьогодні з вами згадаємо, що необхідно для росту рослин. Це тепло, простір, ґрунт, вода, світло і повітря. І також люди, які доглядають, щоб чогось не було занадто багато або занадто мало. Сьогодні я вам пропоную допомогти корінцям рослини дихати киснем. Як ми бачимо, на городах і квітниках завжди люди підпушують ґрунт. Він таким чином наповнюється киснем, який живить кореневу систему. Вдома візьміть негостру дерев'яну або пластмасову таку паличку, чи старий олівець, чи паличку для лічби, і обережно в домашніх квітах або в квітах біля вашого будинку підпуште ґрунт.